Моя мати виховувала мене, кажучи ніколи не заводити дітей. Вона казала моєму братові та мені, що любить нас, але ми дуже ускладнили їй життя і зробили її нещасливою. Я чула це з дуже раннього віку, тому ніколи не хотіла дітей. Зрештою, я вийшла заміж за свого близького друга, з яким зростала, ходячи в церкву. У нас були дуже складні стосунки, і я часто почувалася дуже ізольованою, будучи з ним. Він віддаляв мене від друзів і сім'ї та постійно сварився зі мною. Перш ніж одружитися, я сказала йому, що я не хочу мати дітей ніколи. Він погодився і також погодився підтримати мене, якщо раптом мені доведеться робити аборт. Я б хотіла мати вищу самооцінку, тоді я б зрозуміла, що стосунки були занадто аб'юзивними для обіцянок. Зрештою, стався нещасний випадок. Я завагітніла, я була спустошена і одразу звернулася